А хто ти такий взагалі? Що, ще один підхід? Молодець. О, це заберу, заберу. Ти ж все одно спортом займаєшся, тобі воно не потрібно. Ну, гопніки, так і думав. Як і думав, так і сталося.
Що ти трьошся тута?
Хочу і труся, чуєш?
А мені в тебе дозволу питати? Хочу і труся.
Борзий! Пацани, тут кандидат на жмура.
Да. Ну, а там ще знизу один. Тут не я був кандидат на жмура. Ти де? Прекрасно. Я таке люблю. Коли хтось борзіє, дуже люблю. Хлопці, ну шо ви? Верблюд, ну ти шо, безсмертний. Ну ідіоти. Сам сказав, приходь поговоримо, потім каже, що ти тут трешся, ти? Ти, гніда. Подивись на себе.
Лікоть, тримай рукурса.
Соромно за таких.